Якби хтось коли-небудь отримав можливість створити відеогру про Людину-Павука, вони б, не замислюючись, одразу би погодилися на розробку гри. Це ж найкращий супергерой у світі.
Плюс він дуже схожий на нас, коли ми були молодими, мали ті самі проблеми з дівчатами і грошима, мати всі ці круті здібності, вміти гойдатися навколо, повзати по стінах, суперсила, павуче перечуття.
Ми знаємо, що це буде одна з найскладніших ігор, яку коли-небудь бачили. В цій грі ви зможете піти куди завгодно.
А потім, коли ми все ж зробили гру, це був один з найщасливіших днів у моєму житті.
Як я поняв, попереду буде банк?
Так, але будь обережний, Спайді. Я бачила, як вертоліт висадив озброєних людей на даху.
Гем, був чарівний день, коли ми отримали готову модель Спайді. Ми могли стрибнути з будівлі, натиснути кнопку павутиння, лазити по стелі та робити сюрпризи ворогам і вступати у кулачний бій з поганими хлопцями. Ось ти знаєш, що вони спробують зруйнувати світ, і ти не зможеш пройти повз людей та не врятувати їх.
Джона, я тільки що зробив знімки по гриб...
Паркер, затули пельку та слухай, Скорпіон тут, тобі. На мою думку, найвеличнішим у розробці гри було те, аби змусити гравця полюбити гойдатися від будівлі до будівлі, і аби це виглядало прикольно, тому що ми почали з багатьох інших кроків. І я ледь не зробив симулятор Людини-павука. Я хотів, щоб він прикольно пуляв павутиною, змушував гравця гойдатися по місту. Тому що, на перший погляд, усі думали, що це не прикольно.
Стій там, де стоїш, людина-павук.
Ти, Людина-павук, ти не повинен думати про те, куди тобі треба стріляти павутиною, щоб перейти до наступної будівлі.
Ви що там, з глузду з'їхали?
І коли люди все більше розуміють, як керувати персонажем, тим менш вони зволікають на інші перешкоди у грі і починають рухатись ще швидше.
Це було близько.
Найбільше, що ми зрозуміли, створюючи цю гру, це його фірмові пози, які повинні були виглядати круто. А ще було тяжко змусити персонажа зробити усілякі бойові прийоми та обертати камеру.
Тож, якщо ви збираєтеся піти і спробувати захопити рухи актора, який робить усі ці речі, це так просто не робиться. Ти не зможеш зробити куча речей в реальності, які треба для гри. Тому нам довелося покласти весь тягар усього цього процесу на нашого аніматора.
Треба знайти його. У мене немає вибору.
Тож, коли ти граєш за людину-павука, який влучив у кожного ворога, ви знаєте, що треба бути на поготові зі Спайді-сенсором. Я чув, що Спайді іноді встає перед дзеркалом і тренує супергеройські пози.
Чад повністю тримав нас у курсі усіх аспектів розробки гри. Він дуже хотів, щоб все було зроблено правильно для усіх шанувальників Людини-Павука. Тому у грі є деякі деталі, які можуть помітити лише справжні фанати персонажа.
Зрозумійте, лише справжні фанати оцінять пасхалку у вигляді будівлі фантастичної четвірки. Таких цікавих локацій буде багато упродовж усієї гри. І там будете знаходити усілякі прикольні штуки. Ми зробили так, аби навіть пересічному гравцю було цікаво шукати секретні місця. По типу, о, прикольна будівля, треба туди заглянути.
Не чіпай його, дурбецело!
А, звичайно, павукоголовий.
Людина-павук? Я просив визвати копів, а отримую це?
Кат-сцени, вони, по суті, є рушійною силою гри. Це ваша винагорода за проходження цього рівня. І щоб побачити, як розгортатиметься історія, треба проходити далі.
Це поліція Нью-Йорка. Наказуємо скласти зброю, або ми будемо змушені відкрити по вам вогонь. А!
Кожну річ ми намагалися зробити правильно, щоб гра про Людину-павука була ідеальною, щоб персонаж робив все, що робить у коміксах, веселий настрій, усілякі жарти над ворогами.
Пробачте, хлопці, я спізнююсь на вечірку.
Зараз я дуже чекаю з нетерпінням, щоб дізнатися реакцію людей на гру, тому що гра вже на фінальної стадії розробки. Ми вже бачимо, як буде виглядати фінальний продукт, тому ми маємо до біса гарне передчуття щодо цього. Просто розробка відеогри – це важко. Але ми багато чому навчилися протягом року. Наприклад, ми нещодавно закінчили гру Тоні Хавк, до нас приходили професійні скейтери, які допомагали нам із грою, тестували її, давали нам всілякі поради, тож ми залучили Людину-Павука для тестування гри.
Павуче, я отримав нову версію.
Дякую, чат, що дав можливість допомогти вам в розробці.
Ем, Спайді, іншого разу, коли прийдеш на вечірку, скористайся вхідними дверима, а не вікном, будь ласка.
Окей, без проблем.